Якщо це відео дивляться сорокарічні і старші, то пригадайте, коли ви пасли корів за селом. Ви знали, де їх пасти, їх було де пасти. В дитинстві, зрозуміло, тобто років тридцять тому. Ви знали, де криничка, де можна води напитися, набрати з собою там, за селом, в степу. Ви знали ці балочки, деревця, де можна заховатися, де можна постиглувати худобу, заховатися в тінь. Ви знали, де росла черешня, де росли абрикоси. Можна було, навіть не взявши з собою торби, ну торбу це святе було взяти, але де можна було поласувати ягодами і плодами там, в степу. От перше, що потрібно зробити, віддати борги. Віддати борги землі, ландшафту. Там, де ви порозорювали балочки, сінокоси, випаси, залиште ту землю. Тільки залиште її не так, як на сьогоднішній день вона виглядає, а засійте її, засійте її багаторічними травами, відновіть ті луки, сінокоси, сіножаті, випаси. Відновіть їх.